Сьогодні хочу поміняти привідний ремінь на SsangYong Korando два літра турбодизель. Автомобіль без гідропідсилювача на електропідсилювачі, тому ремінь тут трошки коротший. шість П К п'ятнадцять дев'яносто. Ось такий він. Зараз натяж... натяжитель на дев'ятнадцять там ключом накинемо, потягнемо, знімемо цей ремінь старий. Колесо знімаємо, піднімаємо автомобіль, захист відкрутимо і будемо міняти. Поїхали. Так, машину підняли, колесо зняли, відкручуємо захист. Раз, два, вручну на десять. Раз, два, три. Знімаємо захист, натягуємо натяжитель, знімаємо ремінь. Так, знімаємо захист, добираємось до ремня, ремінь, шків коленвала, муфта компресора кондиціонера, ролик обвідний. Зараз замалюю ще схему, щоб потім так само накинути ремінь. І буду натягувати і знімати ремінь. Так, значить, в нашій системі сім роликів, шків коленвала, компресор кондиціонера, обгінна, обгінний ролик, просто обвідний. Значить, це тут у нас генератор, муфта, помпа, також обгонний просто ролик і натягувач. Значить, у нас ремінь іде з шківа коленвала на компресор кондиціонера, потім через ролик цей іде на е, генератор, потім через помпу обходить цей натягувач і назад повертається. Ну, в принципі, все зрозуміло. Ось так. На дев'ятнадцять ключ одів, подовжувачем збільшив, потягнув і скинув з муфти генератора ремінь. І все. І знімаю. І ставлю новий. Після зняття ременю обов'язково порівняйте довжину з тим, що плануєте ставити, щоб потім не було неприємностей. Так, що у нас тут? У нас тут був оригінальний SsangYong шість П К п'ятнадцять вісімдесят сім Contitech SsangYong.
Оригінал. Ну що, будемо ставити. Зараз подивлюся ще ролики. Ось цей верхній і нижній. Ну і покручу помпу, послухаю, чи нічого не шелестить. Все, ремінь новий стоїть. Все як по схемі. Шків коленвала, кондиціонер, обвідний, муфта генератора через помпу, через обвідний, натягувач і обратно повертається все до шківа коленвала. Все, зараз заведеться автомобіль, перевіриться. Наче всі покрутив, пошевелив, все крутиться, нічого не шелестить. Все, наче не пищить нічого, все в порядку. Все, ремінь помінявся, на все про все пішло хвилин двадцять, мабуть. Зараз захист ставлю на місце, колесо прикручую, опускаю автомобіль. І поїхали далі. Ремінь привідний замінений, на все про все пішло тридцять хвилин. Зі зняттям колеса, всього. І заміною. Їдемо далі.